Працівники Державного бюро розслідувань спільно зі Службою безпеки України повідомили про підозру командувачу регіонального управління Сил територіальної оборони «Південь», який змушував підлеглих будувати йому будинок. Зараз ми про це більше дізнаємося у радниці з комунікації Д Б Р Тетяни Сап'ян. Пані Тетяно, добрий вечір.
Добрий вечір, Яна. Добрий вечір усім глядачам. Одразу хочу сказати, що, на щастя, це не чисельні випадки, коли посадовці у військових частинах перевищували свої повноваження і відправляли військових, які є їхніми підлеглими, будувати будинки собі чи рідним. Але, на жаль, такі факти фіксуються.
Як вдалося цей факт зафіксувати? Тому що, чесно кажучи, це звучить як з минулого життя просто ситуація, як якась сценка в гумористичній передачі.
Так, я з вами згодна, дещо минуле тягне, намагається підтягнути до себе і майбутнє, але є правоохоронні органи, які, користуючись усім багажем оперативно-слідчих заходів, які є у їхніх наявності, їм вдається виявляти подібні випадки. Так як я сказала, що це не не поодинокий випадок, але їх і небагато водночас. Та можу лише сказати, що сьогодні мова йде про людину, яка обіймає дуже високу посаду. Це командувач регіонального управління Сил територіальної оборони «Південь», тобто ми з вами розуміємо, який це масштаб. І ця людина долучила трьох солдатів до будівництва свого маєтку. Це сталося ще минулого року. І понад рік вони будували йому дім, а доплати отримували з бюджету як за виконання бойових завдань на передовій. Тобто ми з вами можемо припустити, що в принципі людина, яка обіймала високу посаду, будувалася за рахунок державного бюджету. Так? Відповідно, йому оголошена підозра у перевищенні службових повноважень, що заподіяло досить суттєву шкоду в умовах воєнного стану. За таке суд може призначити і позбавити волі до дванадцяти років. Звичайно, що задача Д Б Р – це назбирати факти, а задача суду уже перед ним буде стояти вислухати обидві сторони і ухвалити рішення. На сьогоднішній день, коли ми говоримо про це кримінальне провадження, я можу сказати, що зараз слідство перебуває на етапі обрання запобіжного заходу для цього високопосадовця, і сторона обвинувачення проситиме утримання під вартою, але з альтернативою внесення застави п'яти мільйонів гривень. Тобто, ви розумієте, перед людиною стоятиме вибір, подивимося, яке рішення ухвалить суд. До речі, щодо подібних випадків, хочу, щоб громадяни усвідомлювали, а всі, хто мають повноваження, просто закарбували це у своїй пам'яті, що відповідальність невідворотна. На сьогоднішній день, от якось так склалися обставини, збіг, що справа заступника командира батальйону саме однієї з військових частин Одещини, який майже рік примушував підлеглих теж будувати приватний будинок, Наразі перебуває в суді. Вона пішла, якщо я не помиляюся, у лютому місяці цього року ця справа пішла в суд. Там складалося так, що ще в серпні двадцять другого року, тобто ми з вами припускаємо, пригадуємо, що це півроку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, він дає вказівку бійцям, замість того, щоб обороняти, виконувати безпосередньо свої обов'язки, будувати маєток для його тещі під Одесою. І е, поки солдати працювали як будівельники, їм нараховувалася заробітня плата як військовим. Тобто схема зрозуміла. Ну і заступник командира обвинувачується це за трьома статтями Кримінального кодексу. Це і зловживання службовим становищем, і перевищення службових повноважень, а також і привласнення та розтрата майна.
Угу.
Тут мова йде про те, що гроші виплачувались то військовим з бюджету. Ну і, звичайно, що остаточне рішення буде ухвалювати суд, але суворе покарання до дванадцяти років позбавлення волі.
А де цей е, заступник командира перебуває? Він е, в СІЗО чи під заставою?
Наразі, я так розумію, що так як справа в суді, він перебуває в тих умовах, які дозволяють саме процесуальний процес.
Угу.
Але він співпрацює, якщо справа в суді, то швидше за все він пішов і в межах процесуальних, він співпрацює зі слідством.
А високопосадовець, якого затримали сьогодні, чи зрозуміла його позиція?
Це
Як він пояснює те, що під час війни, да навіть не якщо і не під час війни, військові будують йому будинок?
Я вам скажу відверто, що наразі цьому високопосадовцю стало зле і він перебуває у лікарні. Тому, власне, і відтягується процес обрання йому запобіжного заходу.
Зрозуміла. Дякую, пані Тетяно. Можливо, це, знаєте, алергія на Де Бе Ер або на Ес Бе У так проявляється. Дякую за те, що до нас приєдналися. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань.